Вітаю, друзі! Сьогодні восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про візит Орбана, прем'єр-міністра Угорщини до Сполучених Штатів, який відбувся сьомого листопада цього року, пізно ввечері за американським часом. І, як на мене, цей візит свідчить про повну дипломатичну перемогу Орбана, тому що він досягнув тих цілей, яких і прагнув. Головною метою, з якою він їздив до Сполучених Штатів, це було домогтися звільнення російської нафти, яку отримує Угорщина нафтопроводом «Дружба» через територію України, підкреслю, через територію України, від американських санкцій. І йому це вдалося. Сполучені Штати за заявою Орбана у присутності Трампа, яку Трамп не заперечив, звільнять нафту, російську нафту від санкцій, уведених проти Роснєфті та Лукойла, яка надходить до Угорщини нафтопроводом «Дружба». Крім того, е- крім того, Сполучені Штати скасують санкції щодо будівництва Угорщини атомної електростанції ПАКШ два за проєктом Росатома. Це теж серйозна політична перемога. Що дає, вірніше, яка причина, чому Сполучені Штати пішли на такий крок? Як на мене, це обумовлено тим, що Орбан має близькі погляди до поглядів Дональда Трампа, і е, Орбан в Угорщині знаходиться під сильним тиском опозиції, під сильним тиском європейських чиновників, а навесні дві тисячі двадцять шостого року в Угорщині будуть парламентські вибори. І скасування е, санкцій щодо російської нафти для Угорщини е, дасть Орбанові суттєві дивіденди, суттєві козирі у передвиборчій боротьбі. Тобто він аргументуватиме виборцям угорським про те, що саме він домовився з американцями про особливі умови торгівлі російською нафтою в Угорщині, закупівлі російської нафти в Угорщині. Саме він досягнув, саме він має хороший діалог із президентом Сполучених Штатів і вміє знаходити з ним спільну мову.
І я думаю, що це серйозно підвищує шанси Орбана на чергову перемогу на виборах, що для нас, поза сумнівами, є не дуже добре. Але, з іншого боку, ми повинні визнати, що Орбан показав себе висококласним дипломатом, і на тлі Зеленської кампанії він, поза сумнівами, політик вищого рангу, прагматичний, цілеспрямований, той, який не демонструє своїх дешевих амбіцій, а жорстко відстоює національні інтереси своєї країни і, врешті-решт, <laughs> власні політичні інтереси теж. Але, ще раз підкреслю, це суттєвий успіх Орбана як політика і Угорщини як країни, тому що, за словами Орбана, відсутність американських санкцій на російську нафту і на газ призведе до того, що не зростуть ціни на комунальні послуги, а це для будь-якого населення дуже чутливе питання. Що стосується інших політичних заяв, то, як на мене, вони були надто, скажімо так, загальними, щоб серйозно до них ставитися. Я до них ставлюся як до чергового вербального ІПСО Трампа і Орбана. Ну, зокрема, Трамп заявив про те, що, ймовірно, війна в Україні незабаром завершиться, то і росіяни зупиняться у проведенні бойових дій. У разі, якщо вони зупиняться, то він проведе зустріч із Путіним і хотів би її провести в Будапешті, там, де і планувалося. І е, крім того, обґрунтовуючи рішення про необхідність скасування санкцій щодо російської нафти для Угорщини, Трамп фактично повторив ті аргументи, які Угорщина повторює постійно і в Європейському Союзі, і перед іншими країнами, про те, що Угорщина не має виходу до моря, і, відповідно, альтернативні шляхи доставки іншої нафти для неї занадто дорогі і, відповідно, скрапленого газу, тому що газ Угорщина, теж російський газ, Угорщина отримує через турецький потік. Отже, Орбан показав Україні, зокрема, високий клас дипломатії і показав, як потрібно вести справи. І добився успіху, тому що, якщо ми проаналізуємо останні візити Зеленської компанії до Сполучених Штатів, то ми побачимо, що жодного дипломатичного успіху вони у США не добивалися. Я вважаю, що це сталося через те, що вони вкрай некомпетентні, і взагалі не суб'єкти вже міжнародної політики через те, у який спосіб і як вони проводили політику до цього.